Від концтабору до сучасного абортарію. Кілька кроків в минуле і сучасся. Сексуальні страти, зойки, непритомність, витягання по частинах абортованих діток, концтабори, війни, все бачила небесна невагомість. Лиш в церкві вогники пливуть запалених свічок. По частинах за криком німим у амніотичній воді або хлором у серце, звичайно ж, в пальчатках. Ви знаєте, навіть, щоб народитись у ці світи, треба пройти крізь руки проклятих. Я знаю, як змішують тіла з лайном, як можуть усі разом зневажати. Під серце вповзає жалість кривавим гачком, як можна так звикнуть, щоб все це не помічати. Ну і, звичайно, репресії досі живущі. Знаєте, що бабцю судили у 80-х, руки в наручники, сина в божевілля проклятущі, пам'ятаю рідних замучених і у пальчатках проклятих. Ну і, звичайно, її радянський кат згорів живцем. Карма кармою, а син страждав до смерті. Я пам'ятаю бабці й дяді в гробі пожовтілі лиця і те, що вони не своєю смертю померли. Евтаназії, примусове припинення життя. Думаєте, Освенцим вже давно закрили? Це ви не бачили, як молять врятувати матінки дитя. Хіба ж ви не разу лікарям за порятунок не сплатили? У мене була сестра Зоряна від москаля. Її матір абортом убила, щоб помститись москалю. І кров її червоною стрічкою цебеніла, мов нарікаючи на цинізм радянського життя. А ще мене репресували за свободу. За те, що я модель, мене періодично били. Я навіть за булінгу бачила шлях у воду і бачила, як віддзеркалені мої уста синіли. Мені досі сниться, як мене обзивають або погрожують посадити в в'язницю. І лики людей, яких до смерті питають, лиш здригаються від болю церковні свічі. Я знаю, що кажуть, що убити дитину – то свобода. Мільярд тіл поглинає чорна земля, а потім судять дівчат за оголення для фото, руйнуючи репресіями дівоче життя. Війна, криваві бійні, лишки тіл на попелищі, в 21 столітті кривава бійня. Я вдивляюсь на фото в замордовані лиця, коли завершиться скирпатою смертю весілля. Як тут все стрибає з минулого в сучасся, як страшно, як потворно.